Офіс іще у 2012 році. Він у нас працює. Для його роботи у нас розроблене положення. Щороку розробляються і затверджуються главою адміністрації графіки виїздів. Графіки складаються відповідно до звернень сільських рад, тобто з урахуванням їхніх можливостей і потреб, також за результатами аналізу впродовж року, тобто ми бачимо, наприклад, що найбільше звернень надійшло, ну, скажімо так, від такої сільської ради, тому, окрім того, що сільська рада сама звертається, ми, враховуючи побажання і звернення, ми також виїжджаємо до тієї сільської ради, де мешканці потребують надання соціальної підтримки. Завданнями нашого офісу є, скажімо так, дійти до кожної людини, з'ясувати, які проблеми, які причини, і допомогти надати якусь допомогу і консультацію. До складу мобільного офісу у нас входять, крім представників управління соцзахисту, представники пенсійного фонду, представники центру зайнятості, представники у нас Центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді. Також дуже часто до роботи мобільного офісу залучаються інші фахівці інших служб, і виїжджаємо ми також дуже часто з представниками районної державної адміністрації. Є одна проблема на сьогодні. Ми також будемо дуже раді, <laughs> якщо і ви будете з нами співпрацювати, бо це показник для району. Ефективність цієї роботи є, вона вже, як ото кажуть, з роками вона вже напрацьована, люди знають, що ми будемо тоді-то і накаплюються якісь там питання. Але є проблема та, що управління соціального захисту не має свого власного транспорту. І тому, значить, ми вимушені це питання вирішувати. Наприклад, сьогодні це буде центр зайнятості автомобіль, завтра це пенсійного фонду, там адміністрації допомагають нам в цьому питанні сільські голови, ті, які мають службовий транспорт, та і ті, хто не службовий, власний. Але ж якщо нас багато, то зрозуміло, що в один транспортний засіб, такий як легковий, звичайно, автомобіль, ми не всі не зможемо <laughs> вміститися. Тому якщо є у вас така можливість допомогти нам в цьому питанні, то ми взагалі там Було б все дуже-дуже добре. Ну і як результат я вам просто хочу навести декілька цифр, що за 9 місяців 2016 року мобільним соціальним офісом вже здійснено 41 виїзд до сільських рад району, з них 9 за участю пенсіонного фонду, 5 за участю Путивльського районного центру зайнятості, 16 виїздів з територіальним центром, 4 з головою Путивльської райдержадміністрації. Звернень за цей період було 783 від жителів району. Крім інформаційно-роз'яснювальної роботи, яку надають інші служби, управління соціального захисту ще наділено правами приймати документи безпосередньо у мешканців району. Тому за цей період, за 9 місяців, спеціалістами управління прийнято 125 документів, пакетів документів для призначення усіх видів соціальних допомог, компенсацій, субсидій і пільг. Тому правова допомога їм теж буде потрібна. Ну, це якщо коротенько, так ми працюємо.
Досить цікава інформація, тим більше 780 – це.